Для початку давайте поговоримо про Крим і про те, як там змінюється суспільна думка.
О, так, бо якщо ще навіть 1,5-2 роки тому, коли українці казали, що туристична галузь в Криму мертва, росіяни вбили на півострові весь бізнес. І люди там тепер не можуть жити, а просто виживають. І от всі ура, патріоти кричали, що це все брехня, то все недолуга українська пропаганда.
А, та-та-та. Було.
Слухайте, але тепер і самі кримчани прямо заявляють, при Україні таки було краще.
То що ж, власне, відбувається на півострові? Чому місцеві постійно скаржаться на Кремль, його недолугу політику? Дивимось.
Це продавчині на одному з сімферопольських ринків. Жіночки вишукувались в шеренгу та почали бідкатись на окупаційну владу. Мовляв, довели їх до зубожіння. Підвищили тарифи за оренду майже у 3 рази та збільшили комуналку. Тож тепер тут торгують у кращому випадку в нуль, бо покупців мало, а поборів стало більше. Кажуть, при Україні робота та гроші були завжди.
Щоб люди тепер ображалися, Україна роботу давала, а за Росії залишилися без роботи. Такі дії дискредитують саму Росію, ось у чому річ. Виходить, 300 осіб залишається на старості без роботи. Нам куди йти? Хто нас візьме на роботу у такому віці?
Відбирають путінські посіпаки у людей не тільки роботу, а й землі. У Сімферопольському та Бахчисарайському районах почали примусово націоналізувати земельні ділянки. Мовляв, все це для так званих державних потреб – будівництва доріг та військових об'єктів. Власників будинків ставлять перед фактом, а суму компенсації дають мізерну або ж зовсім не виплачують. Всі відмови ігноруються. А у відповідь на будь-який опір так звана влада півострова погрожує арештами. Проте ніякого будівництва та покращення умов життя кримчан не відбувається. Всі дороги, які побудували в перші роки окупації, вже зношені та не ремонтуються. Люди самі їх латають, уявіть собі, матрацами. А півострів починає перетворюватись на купу сміття. Ось ці кадри з Севастополя. Місто при Україні вважалось одним з найчистіших. Та от з приходом руського міра все пішло шкереберть. Мусорні контейнери вивозять у кращому випадку 2 рази на місяць, коли вітер вже починає заганяти сміття на дерева. Це теж Севастополь. І, як можете бачити, посеред дороги навіть не загорожена велика вирва, яка нагадує якийсь портал у інший вимір.
А до миса Фіолент і зовсім ніяк не дійде цивілізація. Сюди обіцяли провести газ, побудувати тут додаткові електростанції, щоб всім вистачало світла. Та, як завжди, всі обіцянки забулись. Люди час від часу нагадують про себе за допомогою відеозвернень. Проте дивляться їх хіба що звичайні користувачі інтернету, та не псевдовлада.
Ми у якому столітті взагалі живемо сьогодні? У чому проблема влади захотіти та забезпечити жителів Фіолента, живий народ, який тут проживає, газифікацією та електрикою, потужностями? 21 століття. Це зробити цілком можливо, варто лише захотіти.
Такими відеозверненнями переповнені всі кримські пабліки. Мабуть, люди вірять, що Путін, сидячи у своєму бункері, вдень та вночі передивляється ці відео та думає, як же допомогти бідолагам. Та в нього проблеми куди важливіші. Треба далі продовжувати війну та занурювати українців у ще більшу енергетичну кризу. При цьому від його ж терористичних дій страждають і самі росіяни, яких він позавозив на тимчасово окуповані території.
Крім порожніх відписок, ми нічого не отримаємо у відповідь. Допоможіть нам, будь ласка, ми просто виживаємо, ми просто на межі виживання. З огляду на те, що це зима, дуже холодно, сніг лежить. По 10 годин без електрики люди просто виживають.
Та поки раби сидять без світла, газу та опалення, Путін витрачає на війну приблизно по 213 мільярдів рублів на тиждень. Це майже 3 мільярди доларів. Цих грошей вистачило не те, щоб газ провести, а побудувати міні-містечко. А всього з початку повномасштабної війни диктатор спустив на неї вже понад 1 трильйон доларів.